Привіт! Вітаємо вас на каналі Дитячого будинку. Сьогодні ми зануримося в історію української кухні і разом приготуємо неймовірно смачну страву – пампушки з часником. Це давній символ гостинності й тепла, який ідеально доповнює борщ або стане окремою закускою. Але спочатку трішки історії. Пампушки вперше згадуються ще в XVIII столітті. І хоча вважається, що свою назву вони отримали від польського слова «пончики», саме українські пампушки завжди були унікальними. Їх пекли з пшеничного або житнього тіста, прикрашали часниковою заправкою і додавали до борщу. Ця страва була улюбленою на сільських ярмарках і застіллях, бо мала простий рецепт, але неймовірно вишуканий смак. Готуємо сьогодні українські пампушки. Для цього нам знадобиться 50 г пшеничного борошна, 250 мл теплої води або молока, 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка солі, 2 столові ложки рослинної олії, 10 г дріжджів або 1 пакетик сухих, 4-5 зубчиків чеснику, 50 мл рослинної олії, дрібка солі, зелень, кріп чи петрушка за вашим бажанням. Спочатку ми готуємо тісто. У теплій воді або молоці розводимо дріжджі з цукром, залишаємо на 10 хвилин, щоб дріжджі ожили і почала з'являтися пінка. В мисці змішаємо борошно, сіль і поступово додаємо дріжджову суміш. Влийте олію і замісіть м'яке еластичне тісто. Місіть приблизно 10 хвилин. Перекладіть тісто в миску, змішайте з олією і накрийте рушником. Залиште у теплому місці приблизно на 1,5-2 години, поки воно збільшиться вдвічі.
Замісив Олешка. Неси. Обережно, обережно, обережно. Бачите, яке гарне тісто Олешка замісив, поки ви всі спали.
Да, Олежик сьогодні зранку встав, прийшов на кухню. А Олежик замісив тісто у нас вже таке.
Коли тісто підійшло і збільшилося вдвічі, можна переходити до формування пампушок. Цей процес потребує уваги, але він дуже простий і навіть приємний. Злегка присипте робочу поверхню борошном, щоб тісто не липло. Візьміть кухонні ваги або окомірно відміряйте шматочки тіста приблизно у 50 грамів. Руками або ножем для тіста акуратно відривайте шматочки від основної маси тіста. Намагайтеся працювати обережно, щоб не пошкодити структуру тіста й не випустити занадто багато повітря.
Скатайте тісто в кульку. Візьміть один шматок тіста і підкладіть його на долоню. Легкими рухами почніть підгортати край тіста до центру, щоб створювати напруження на поверхню кульку. Продовжуйте підгортати краї до центру, поки не отримаєте гладеньку поверхню без розривів. Переверніть шматочок тіста швом донизу, покладіть його на дощечку. Розігрійте духовку до 180 градусів. Поставте пампушки випікати на 20-25 хвилин, поки вони стануть золотистими. В цей час подрібніть часник. Змішайте його з олією, сіллю та подрібненою зеленню. Щойно пампушки вийшли з духовки гарячими, засмажте їх часниковою заправкою. Цей аромат одразу наповнить вашу кухню.
Щиро дякую тіті Тані за такий смачний обід та пампушки.
Сподіваємося, що у вас все вдалося. Пампушки не лише смачні, а й наповнюють дім відчуттям тепла та затишку. І пам'ятайте, наш канал «Дитячий будинок» підтримує діток-сиріт. Ми будемо дуже вдячні за вашу допомогу. Разом ми зможемо зробити життя теплішим і щасливішим. До нових зустрічей на нашому каналі. Не забудь поставити лайк.